Всім привіт! У мене в теплиці, здавалось би, вже місця немає. На поверхні ось стоїть все. Тут стоїть. Внизу я воду збираю дощову, тому що в нас дуже лужна вода у башні. Приходиться підкислювати її постійно. І внизу стоять мої калачики. Але ще в мене вільний верхній поверх. І приблизно в цей час я завжди пересаджую свої петунії вегетативні, які я буду розмножувати, із стаканів у трьохлітрові горшки. І підвішую їх до потолка, щоб їм було якнайбільше сонечка. Ось алісум трьохлітровому росте. І ще й квітнуть збирається. Підвішую отак мотузочку. Прошиваю. Я трішки швачкою була, то в мене скрізь голка зі мною. Пеларгонії я залишу внизу. Зараз не жарко тут, і тому їм нормально внизу. Вони це терплять. Набагато краще, ніж в хаті. Ці підростатимуть на поличках, а усі ампельні постараюся підвісити ще вище до потолка. Тому що через місяць їх живцювати, і потрібно, щоб вони були на якнайкращі. А ще я дізналася, що треба калачики, а, тобто пеларгонії, не по одній рослині садити. Тоді, бачите, він на одну сторону, як його не формуй. Буду підсаджувати ту саму рослину ще по одній, по дві, щоб воно був кущ на всі сторони. Оце пристосування витягую землю ним, щоб не перековирювати усю землю у горшку. Отак беру, витягую. А на те місце вставляю, зараз витягну і туди якраз пристосування зроблене по формі двохсотграмового стаканчика. Стаканчик знімаємо. Це, звичайно, зараз не дуже гарно вийде. Двома руками я більш, але приблизно отак. двохсотграмового стаканчика. У півлітровий я теж пересаджую за допомогою оцього нехитрого пристосування. Воно так трішки пружинить. Я загнала, придавила, витягла земельку, все. Там виходить дирка якраз для стакана.
Коли я підсаджую, добавляю, то оцим витягую землю. А якщо мені треба спочатку посадити, то я такі самі стакани зариваю. Ось півлітровий і сюди півлітровий я. Потім витягаю і на це місце саджаю із оцього стакана. Зараз витягну. Зняла стакан, коріння гарне. Нехай далі розростається у великому горшку. Один, це вони у мене в крапочку, я їх восени бризкала ридомілом, щоб різні сірі гнилі не приставали. Актарою обов'язково, тому що й гусениці були, і все. Все ми побризкали, трішки на вулиці потримали, щоб запах вийшов, і занесли в теплицю в той же день. двісті грамовий стаканчик, бачите, як. Такий же у мене. Тут коренева система трішки менша, тому що це молодші на місяць живці, але посажу, нехай вони тут уже, мені місця буде менше. І так само третій посажу. Поллю трішки-трішки і поставлю внизу під стіл, нехай приживається. Трішки попересаджувала, навіть вільні місця он уже є. Тепер остається не забуватись їх повертати. Наросте на цю сторону, буде тягнутися. Ось, тяглося на цю сторону, поверну, нехай стоїть недільки дві на другу сторону. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ось знайшла пе аш-тест. Це в аптеці продається. Цим я міряю кислотність води.